Артем, привіт.
Доброго дня, Григорович.
Як у вас там на шосі обстановка?
Все хорошо, спокійно, працюємо. Сьогодні була фура. Знову у нас нове надходження тракторів. Все дуже добре, тихо працюємо.
Клас. Ну, слава Богу. Скільки зараз на залишку вообще тракторів і зібраних і не зібраних? Багато?
Ну, десь зараз трохи розібрали, бо ж бачили, сезон був десь до 40.
Ну, непогано.
Да, не дивлячись на те, що прифронтова зона, але вибір є у нас і деяких по два, по три в наявності.
Більш-менш непогано. Угу.
Не по одному, як всі думають.
Ну да. Ну, давай прогуляємось по площадці, що є, що по чому, що зібране, що, якщо нема зібраного, покажи не зібране.
Зараз переключу, щоб люди краще бачили. Значить, що в нас є? Була 244 Pro, Ельки, один Елька, цей вже проданий, он сьогодні отримали, ще два привезли. Прошка у нас друга стоїть на виставковому майданчику перед входом. Юшки теж на вході стоять, зараз покажу. Є в нас кабінники, звичайний 504, і є прошка. Також є 354 модель дуже рідкісна, їх дуже мало залишилось по Україні. Це у нас, мабуть, 2 чи 3 їх по Україні залишилось. Він 23-го року.
Це у тебе реверсний чи ні?
Не, звичайний, реверсного продав.
Угу.
Є Соліс акційний з дугою. Ось така зручна в нього посадка, вже бокові коліси. Переключання. Є проблисковий маячок, дуга, і він на акції зараз 8200. Сінтаї нові отримали. Сінтаїв по 2, по 3, ось Ельки 2. Маленькі, всі, що хотіли, як булати були. 3 у нас, один стоїть на виставковому майданчику, другий ось тут, ой, два тут. Ось ці по акції зараз 4800, це самий дешевий, мабуть, по Україні з повнопривідних тракторів в наявності.
А у тебе і з рівною підлогою, чи є з рівною, які в тебе?
Ні, з рівною не влізло мені сьогодні, з рівною Елька є отака. Ось такі. Ще булати повинні були з рівною бути, але не влізло в фуру. Так, там більше 10 тракторів було, на слідчу неділю отримаю другі.
Угу.
Ремінна група вся в наявності. Отримали сьогодні 4 штуки 240-х, бо модель ходова. Вже навіть два, мабуть, замовлені.
Угу.
Люди приїдуть сьогодні кататися.
Ти зразу і ціни кажи, бо люди ж які.
Да, 240-й 3300, 350 зараз на акції, та й 240-й 3600. Три штуки теж наявності, ні по одному. Трактора ходові. 244-й один зібраний, два сьогодні отримали. Три штучки є в нас. Це буде 4400, 4800, 354 теж один залишився зібраний. Одного ще взяли, сьогодні привезли.
Є ось такий 244-й Dongfeng звичайний, люксовий, не Ж2, на широкій резині.
Угу. А у тебе ще залишилось, да?
Да, це теж, як кажуть, ексклюзив у шостці.
О, це вже рідкісна техніка, ексклюзивчик, да.
Да, в шостці є ексклюзив. У нього
А ти в курсі? Зараз, вибач,
широка. Да.
А ти в курсі, що вже завод ці не буде в старому капоті випускати? Все, це останнє, всі, що ми зараз допродаємо, да, і далі будуть тільки вже другі, вже не буде звичайних Донфенгів.
У такому? А, то есть це вже ексклюзив, і хто вихватить буде.
Це вже ексклюзив, да. Той буде дуже задоволений.
Да. А 404?
І теж не буде, все, тепер тільки оця нова морда, да, тільки ні, Ж2 і будуть 404, ну, в новій морді, і то дуже поспорить можна.
Всі, тільки вже 2, да?
Ми просимо завод, щоб вони нам їх ще якусь кількість зробили, хоча б цей рік, але вони упираються страшне. Діло в тому, що Донфенг перейшов на майже великі трактора повністю. До речі, ми чекаємо, літом зайдуть 90-ті Донфенги.
Ага.
Цікава моделька така, ну, приїдуть, побачимо.
Ну да.
І зараз будуть...
Григорій, щось переб'ю вас, відео пропало.
Да-да. Не знаю, у мене вроді показується.
Відео пропало у вас. Да? А, все, тоді продовжуємо.
Щось видно сьогодні зв'язочок. Ага, вибач, я тебе перебив по люксовому.
Да, у нас інтернет.
Угу.
Да, є отакий люксовий 244, також є 404 звичайний. Ось такий теж один залишився. Отримали сьогодні 404 G2. Ну, я думаю, він теж буде під клієнта. Є ось такий велетень оріон 404 про.
Угу.
Дуже гарна модель. На 28 задніх, 20 передні. Мости в нього більше, ніж у 50-ки. Вага в нього майже 2200. Це, мабуть, сама важка сороковка в своєму класі. Тому що 50-ки набагато, набагато легше, ніж сороковка ця.
100%. Це він у тебе виховався.
Є.
Так по мережі з ким спілкуюсь, ну, вони як, зібрав, поїхав.
Ну, у нас регіончик, самі знаєте, прифронтова.
Угу.
Зараз більше 24-ки беруть, бо люди бояться великі брати, влажувати гроші.
Ну да. Угу.
Десятки, сороковки у нас рідко продаються. Є ось така 50-ка, що 504 Оріон.
Угу.
Ось такий красень зеленого кольору, як всі хочуть, у лісі його не видно, бо красні кажуть, за лісом незручно їздить, <laughs> кажуть, сильно видно лісникам.
Ага. <laughs> Да, є таке.
Да. Ось так виглядають вони з примусовою гідравлікою, що той, що той.
Угу.
Ось такі у нас наявності, це те, що зібрано. Ну і зараз покажу те, що отримали.
Є ось такі.
Яка ціна на сороковочки і полтиннички зелені?
Сороковка 9900, прошка сороковка і 8900 буде 504. Отримали ось такі ще булати. Ельки на вузькій резині, бо попродавали, немає жодного.
А ну щас, Артем, зупинись, будь ласка. Добрий день, я вибачаюсь. Зараз, давай я послухай тепер нас трохи. А, Олександр, зараз.
Ага.
Все. Здав клієнта Олександру, хай торгує. Коли тракторист в славному місті Київ. Людина каже, а по чому бюджетний шифенг? Вибач, так, погнали, повертаємось сороковки, 50-ки.
Так, показав. Ні, я вже ж перейшов на те, що сьогодні отримав.
А.
Отримали булати ельки на вузькій резині. Ось хлопці збирають 240-ві, ті, що вже люди хочуть приїхати сьогодні вечором на тест-драйв.
Угу. Угу.
Також отримали ось вже другий, 404. Ну, зараз він у коробці, особо не покажу. Також є в нас дві джинми прийшло, 404, гарна модель. Зараз він на акції був 7600, зараз 7100. Вони, от як ви кажете, от такі у нас 404 збираємо і продаємо зразу, бо така ціна за сороковку з примусовою гідравлікою.
Угу. Ну да, вони улітають.
У мене 2-3, ну, неділю більше не стоять вони. Уходять з сороковки, не вспіваю, щоб так стояли на виставковому, щоб покататись. Також отримали 244 ремені і 354.
Угу.
Причепчик, таке по навісному трохи. Можу ще навіску показати, що в нас є.
А підкажи, у тебе, поки йдемо до навіски, у тебе оці TY є трактора чи немає?
Вчора Ерку продали, да, а і ці зараз покажу, у нас вже ще стоять вони там спереді на виставці. Зараз покажу, є TY звичайні.
Давай, поки йдеш, я ось покажу TYR з реверсом, ось стоїть один. Друзі, хто тільки підключився, не забувайте лайк, підписочка. І ми сьогодні з вами з Києва в гостях у Міні-Агро Шостка у Артема. Він показує наявність, ціни на міні-трактори, які в нього є в наявності. Тож, хто підключився або хто планує купівлю, тож підписуйтесь на нього, слідкуйте за новинами і купуйте. А ось такі булатики, да, ось уже і в Шостці бачу. Ну, це у тебе не реверсно, так я розумію, стоїть.
Да, реверсного мене вчора, ні, позавчора забрали.
Угу.
Продав. Людина приїхала, покаталась, відео вилажував по нашим всім каналам.
Ціна 6200, так я розумію.
6200 звичайний, реверсний 6500.
Друзі, а ось в Шостці у Артема стоїть ось такий без реверса, а ось в Києві та й по всій мережі стоять тракторці з реверсом.
Ось, 6,016 спереду резина, 92,24 ззаду. З грузами ззаді, бачите, з такими класними спереду грузи.
І вони ж з примусовою гідравлікою.
Обов'язково. У них ззаді примусова гідравліка, і причому циліндри дебелі, вони, на погляд, не слабіші, ніж в сороковки Донфенга примусова. Класний трактор вообще, вони зараз на ура. Зібрались, продались по Україні, людям дуже зайшов цей трактор. Угу. Добре.
Також у нас є ще японці беушні. Ну, це вже залишилися остатки, сезон пройшов, повигрібали маленькі. Є такі Ісекі ТК-25 з фрезою 6700 і Янмарчик, оцей в дуже гарному стані, 7450.
Угу.
Він був 7800, зараз трохи ціну знизили, 7450. Ось що я...
Хороше, хороше.
Да, ось ці, що я казав, ще по одному у нас прошка стоїть. І Сінтайчик 244 звичайний, на маленьких задні на 20, передні на 14.
Угу.
Це от, що я казав, 24-ка, сама дешева по Україні, повнопривідна, трьохциліндрова із КМовським 385 мотором.
Угу. Друзі, це такий самий мотор, як стоїть на ловолах, Донфенгах.
Дешевше я не бачу. Так.
Це такий популярний двигун на конкурентних моделях. У наших конкурентів стоїть такий двигун, але ж все-таки Сінтай є Сінтай. До речі, у нас і булати першого сінтайського заводу. Тож, якщо вам потрібен надійний, крутий трактор, то вам з Міні-Агро.
Зараз показую, що у нас є по навісному.
О.
Є у нас вже к сезону підготувались граблі, ворошилки, сівалки. Ну, вже майже відсіялись, вже так не беруть їх. Є ексклюзив, опять шостки, 12 і 14 рядково по Україні вони всі продані.
Угу.
Тільки в мене залишилось 12 і, мабуть, там, ну, пару штук 14, 12 тільки у мене.
Угу.
Є 16 і 20 рядків.
Угу.
Поприходили всі оприскувачі, 200-ку забрали вчора. Вся лінійка від 200 до 600 літрів, все є в наявності.
Угу.
Плуги теж від 220 до 330 вся лінійка. Ну, плуги у нас завжди, там 5-6 кожної моделі ми тримаємо в наявності. Борони Китай.
Угу.
Теж повигрібали, сезон борон почався, ну, вже отримали, сьогодні зберемо 150, 170, порозбирали, будемо ще. Є Польща, якщо побільше у вас трактор, 180 і 200 сантиметрів, та 220 з катком є ось така модель, з катком дуже всі питають. Ну, у нас, якщо чесно, вона щось подзависла.
Угу.
Бо в неї така ціна не дешева, і вони ж тільки під великі трактора.
Ну нічого.
Більше беруть у нас під маленькі, ну, все одно продамо.
Заберуть. Не так, так, так.
Да.
Також є фрези всі китайські від 125 до 180 є всі ми улюблені солісовські сині і шахтіман.
Ну,
Все вже є в наявності. Соліс ми цей раз заказали дуже багато, бо всі хочуть їх, тому у нас 5 штучок є в наявності.
супер. Добре. Добре, Артем, зрозуміло, не буду тебе відволікати. Дякую за екскурсію. Друзі, ми сьогодні з вами були в місті Шостка, в компанії «Міні-Агро Шостка», і тамошній керівник нам все показав, що в нього є в наявності, які ціни. Тож телефон у нього під відео. Зателефонували, завітали, придбали або замовили, приїхали, розрахувались вдома. Тож, друзі, лайк, підписочка. Артем, гарних вихідних і тихих днів, дайте Боже.
Навзаєм.
Дякую. До побачення.
І вам дякую. До побачення.